Ну що, розпаковуємо з вами разом Стіча. Я його ще не бачила. Коротше, це ексклюзив specialty для моєї маленької Кріс. Боже, він такий приємний. Мені взагалі дуже подобаються зараз оці іграшки ручної роботи. Як взагалі у людей є до цього хист. Я просто далека від якихось handmade штук, і я взагалі захоплююсь цими людьми, які щось можуть своїми руками робити супер миле. Я вже бачу. Дивіться на цю жопку. Клас, гляньте, який він милий, so cute. У нього навіть тут на вушку, як з мультика, є оця штучка. Боже, це дуже мило. Супер мила іграшка. Я б собі лишила, але то для Христі. Подивіться на цю красу, він просто неймовірний. Я сама радію, як наче це мені. Клас, подобається, просто супер. Я взагалі не розумію, як можна робити такі прекрасні речі своїми руками, як взагалі. Коротше, це супер талановито, це супер класно і ексклюзивно. І знаєте, що я подумала? Що скоро День Святого Миколая, і ви можете тішити свою малечу такими класними подарунками ексклюзивними. Такого більш ні в кого не буде, бо він один, єдиний і спеціально для вашої любові.